Скажи, будь ласка, чому в Україні більшість грошей заробляють мужчини, а більшість е, видатків, тобто більшість витрат здійснюють жінки? От е, що ж таке? От як це так?
Ну, наприклад, якщо це сім'я там або просто пара, він заробив гроші, він надав їй, вона знає, на що потратити, там, купити щось у дом, те саме поїсти, е, щось для уборки, там ще щось, якусь каструлю, що ні. Ну, коротше, все для дома. Даже те саме чоловіка одіть вона зможе. Ну, то есть, вона ж буде бачити, і що лучше йому, що не лучше, там ще ще щось.
Тобто він такий нікчемний, він не знає, що йому краще, тому треба приніс гроші.
А він,
А як же тоді главенствувати в сім'ї? От в Україні, за українською традицією, мужчина – це глава сім'ї. Як же він може главенствувати, якщо він не розпоряджається бюджетом, сімейним спільнокоштом?
ну, він заробляє гроші.
Так він заробляє, а, а має розпоряджатись.
Ну, так хай заробляє, розпоряджається, значить.